Особисто моя думка, що якщо дуже сильно захотіти і знайти класного вчителя, то можна вивчити абсолютно будь-який предмет. Звісно ж, не варто забувати, що якщо ви захочете підготуватись за місяць, у вас це навряд чи вийде. Але якщо ви почнете підготовку хоча б за рік або місяців за 6, то у вас є всі шанси гарно скласти НМТ. Математику вивчити може кожен. Я вірю в те, що є якийсь розподіл між гуманітаріями та математиками, але і вірю в те, що можна вивчити абсолютно будь-який предмет, будь то математика, українська мова, історія, англійська, інша іноземна мова. Якщо сильно захотіти, то, звісно, можна вивчити, якщо прикладати до цього зусилля. Насправді тут дуже цікава історія. Коли я була в класі сьомому, я приїжджала влітку до свого дідуся, і в нас було таке правило, що спочатку я з ним годинку вчу математику, потім я можу йти і гуляти аж до самого вечора. І тому, починаючи з сьомого класу і до кінця школи, кожного літа, кожного дня в мене була мінімум одна година математики з дідусем. І якось після цього я вже почала її більш любити, більше нею цікавитися, і вже до 11 класу мені прям дуже сподобався цей предмет, і я ним захопилась. Ну, було іноді таке, що я не хотіла, але не через те, що мені не подобалась математика, а через те, що, знаєте, просто було ліньки, не хотілося. Але насправді дуже добре, що це було, тому що це якраз таки дало мені гарний результат потім і на екзаменах, і у вигляді майбутньої професії, тому все-таки добре, що так склалося. Але якщо говорити глобально, то мені приносило задоволення все-таки робити математичні завдання. Ну, так, це правда, я не дуже люблю літературу будь-яку, зарубіжну, українську, мені не дуже таке подобається. Хоча, насправді, мій результат з української мови був краще навіть, ніж з математики. Ну, якби ще один доказ того, що навіть якщо ти маєш математичний склад розуму, ти і мову можеш теж гарно скласти. Ну, можна дуже легко рахувати будь-які відсотки, хоча іноді це може, ну, бути корисно. Наприклад, вчора я знала точно, що мені продадуть річ зі знижкою в 30%, я буквально в один рух це порахувала і заплатила потрібну суму. Це як приклад. На базарі ні, але я пам'ятаю, якось мені кур'єр дав здачі менше, він мені дав гроші, я зразу така, так, щось не те, ну, думаю, ладно, буде тобі на чай.
Карма наздожене тебе.
Карма наздожене, так. Ну, які можуть бути труднощі в одинадцятикласників? Насправді,
Невзаємне кохання, наприклад.
<laughs> а я думала, це не думала, це має бути щось таке більш математичне.
Математика вирішить?
Ну, насправді, з такого, що прям я можу помилки сказати, які роблять дуже часто, коли починають готуватися. По-перше, починають готуватися не з першої теми. Ну, тобто, так чи інакше, якщо ви математику знаєте погано, то точкове вивчення, воно не дасть результат. Тому що зазвичай Ви там починаєте вчити вирази, потім ці вирази використовуються в темі рівняння, рівняння використовуються там в темі задачі, так само рівняння використовуються в вивченні геометрії, і відповідно, якщо ти не вивчиш базову інформацію, далі ти не підеш нормально готуватися. А це те, що якраз таки найчастіше намагаються зробити одинадцятикласники. Вони пропускають базову інформацію, думають, та навіщо воно треба, йдуть одразу на щось складне і не можуть в цьому розібратись, і потім кажуть, от мені математика не дана. Але вони так думають просто тому, що вони не почали вивчення математики з самого початку. Ті, хто до нас приходять на навчання і розпочинають з додавання, віднімання, ділення, множення в стовпчик, у нас і таке є, вони вже потім поступово накопичують знання, і чим більше вони навчаються, тим легше їм даються нові теми. Ну, моя думка така, що якщо людина змогла вивчити математику, якщо вона змогла в ній розібратися, то потім будь-яка наука, будь-яка там професія, в якій вона хоче працювати, вона її дуже легко опанує. Тому що якщо вона змогла опанувати математику ще й для тих, хто вивчає з нуля за рік, то повірте, потім ваш мозок буде готовий абсолютно до будь-чого. Ну, це гарне питання. Ну, IT, да, це все базові знання, IT – це логічно. Плюс, як на мене, людина, яка гарно знає математику, вона може розібратися там в професії монтажера, бо це треба теж знати, як працює програма для відеомонтажу, хороша, якісна. Це може бути і так далі, і Photoshop, наприклад. Все одно, я думаю, ну, я знаю багато людей, які от не можуть розібратися, вони дивляться на цей Photoshop, думають, як з цим працювати. І насправді в мене були знайомі теж, які в елементарних програмах не можуть розібратися, бо просто вони кажуть, ну я ж не математик, я от це не вмію, як ти, розбиратися в такому. Хоча насправді дійсно, ну, ваш мозок просто коли вивчає математику, він перелаштовується на те, щоб розуміти якісь подібні речі.
Тобто знання математики допомагає навіть в творчих професіях.
Насправді так, це так і є.
Ну та музика ж насправді це теж математика.
Да, постійно рахувати всі оці біти, такти, це все теж. Я теж колись мала досвід, оскільки займаюся танцями, наша хореографша нас вчила вслуховуватися в музику, рахувати все це. І мені це теж, ну, якби те, що я там вмію все це рахувати, логічно мислити, воно мені теж допомагало навіть в таких речах. Вчіть математику, і ви зможете взагалі все, що тільки захочете. Моя думка, що нам якось частково це і нав'язали. От ходять ось ці страхи, особливо, знаєте, для шестикласників. От у вас зараз в сьомому почнеться алгебра, почнеться геометрія. Це такі складні науки. Якщо ви там ще математику могли розібрати, то вже все алгебра, геометрія – це страх, ви точно не розберетеся, ви точно не будете знати, що робити. І мені здається, це більше нав'язана думка. І діти починають дійсно в це вірити, починають думати, ага, ну математика складна, я навіть не буду намагатися її зрозуміти. А ніхто не каже, що математика проста. Це не так. Математика дійсно наука, де треба трішечки попрацювати, але якщо постаратись зрозуміти те, що тобі говорять, в цьому можна розібратись. І я вже неодноразово в цьому переконувалась, тому що до нас приходили учні, які взагалі навіть прохідний бал не набирали, А потім змогли отримати класний результат. Ну, тобто в нас дійсно є класні прогресії в плюс 50 балів і так далі. Найдієвіше — це прям пояснити. Не казати, що от, дивіться, це легко, повірте мені на слово. Просто взяти і пояснити так, щоб вони самі це зрозуміли і повірили в те, що дійсно це легко. І насправді, знову ж таки, ну, вони так і пишуть, що потім, ну, це виявляється так легко, я ніколи в школі не розумів. Плюс ми ж використовуємо різні асоціації, просто такі, щоб можна було легше запам'ятати. Елементарний приклад там зі знаками. Не знаю, це придумала моя вчителька зі школи, дуже класна жіночка, вона мені дуже багато теж дала в свій час, коли я в неї навчалася. Вона придумала класну асоціацію за допомогою петелечки. По-перше, слово «петелечка», ми всі розуміємо, що воно дуже класно запам'ятовується, кидається тобі на думку, і коли хтось там буде сидіти на НМТ розв'язувати, він скоріше згадає цю петелечку, ніж якесь то там чергування знаків за допомогою правил. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про геометрію, про геометричні задачі, там є дуже класний лайфхак. Якщо ти не знаєш, ти не розумієш, що тобі робити, намалюй рисуночок. От зроби рисунок і спробуй перечитати задачу ще раз. Якщо ти все одно не розумієш, що тобі робити, знаходь що-небудь. Якщо ти розумієш, що ти можеш знайти цю сторону, ти не знаєш, потрібна вона тобі, не потрібна, ти її знайди. І насправді в відсотках 80 потім, коли ти одне знайшов, інше знайшов, інше знайшов, потім, коли в тебе дуже багато даних, воно вже саме приходить до того, що треба робити.
Це типу ланцюжок мислення, да?
Так, ну, зазвичай ланцюжок мислення — це коли ти одразу такий, ага, мені треба знайти сторону, значить мені треба там площу, з площі треба це, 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 це більше ланцюжок мислення. А якщо ти, наприклад, взагалі не знаєш, що робити, то ти просто, ну, грубо кажучи, наугад знаходиш що-небудь, і чим більше в тебе даних, тим легше ними оперувати. Бо коли тобі нічого не дано, ти думаєш, а що його робити? Лайфхаки – це дуже гарне запитання, бо їх насправді так багато, а коли питають, одразу все забуваєш. Ну, про рисунок – це база, робимо рисуночок. Я б радила, це більше як порада, не лайфхак, радила все рахувати в стовпчик, бо найрозповсюдженіша помилка, коли там загубив мінус, там перескочив через дію, десь там вже помилився, ще щось зробив не так, і після цього просто все йде. Тому тут максимально уважно робимо. Ну і, мабуть, лайфхак – це робити дуже багато типових завдань. Це завдання минулих років ЗНО, НМТ, тому що вони часто повторюються просто з іншими числами. Чим більше ти їх зробиш, тим більше ти їх зрозумієш, і тим краще потім тобі буде на іспиті. Ну, тут можна поділити людей на два типи. Є люди, які знають і роблять помилки через неуважність, через те, що вони думають, що та я все знаю, зараз собі усненько прорахую і отримую якийсь результат. Але просто через те, що вони пропустили якийсь важливий крок, вони там, ну, умовно, не помітили, що знак треба поміняти, і все, далі весь приклад пішов не так. І є ті люди, які не складають через те, що вони просто не знають. Тому що, в принципі, в математиці вгадати можливо, <laughs> там цілих 20% є вгадати тест взагалі-то, ну, тобто немалий відсоток, але все одно, якщо ти не знаєш, як це робиться, то, ну, ти, що б ти не робив, ти якби його не зробиш по правилах.